Українсько-італійська комедія для сімейного перегляду. В Івано-Франківську відбувся допрем'єрний показ фільму «Коза Ностра. Мама їде». Ключову роль у кінострічці зіграла акторка Ірма Вітовська. За сюжетом головна героїня Влада Коза продає свій будинок у карпатському селі і переїжджає до Сицилії, аби жити з донькою і допомагати виховувати онука.
Сюрприз! Тихо, ти не так його тримаєш. Дай сюди.
Але їм не вдалося налагодити спільний побут під одним дахом. І не встигла Влада Коза засмутитися, як випадково потрапила до вілли голови мафіозного клану, куди влаштувалася хатньою робітницею.
П'ять євро на годину. Чотири. Насправді, помилково часом пишуть, що то дом, домогосподиня чи заробітчанка. Ніяка вона не заробітчанка, не буду спойлерити, в фільмі ви побачите, це абсолютно не Влада Коза, вона б ніколи не пішла на заробітчанку. І я би, по мені видно, що я нещасна, я завжди сильна і весела. Оце така сама Влада Коза, вона їде туди зовсім за іншого, за іншим, але змушена, так трапляються події фільму, що вона змушена бути певним заробітчанкою.
Відтак герої комедії закручуються у динамічному вирі подій, де турботлива українська мама й в домі прибере, й смачний борщ зварить, і допоможе розібратися з усіма проблемами сім'ї мафіозі.
Бош! Фамілія разом і жартують.
Допрем'єрний показ фільму відбувся в рамках проєкту «Персона». Його засновниця Мар'яна Заклінська переконана, ця кінострічка буде зрозумілою і близькою для кожного глядача. Адже це кіно про нас самих – сміливих, сильних і авантюрних українців.
Це тема, коли е, мама і діти. Коли мама дуже турбується про дітей. Я теж спойлерити не буду, засильно турбується, засильно турботлива мама.
Засильно турбують.
І десь кожен в цьому фільмі буде бачити себе. Хтось побачить е, себе як дитину, яку мама опікує, хтось побачить себе тією мамою, а хтось побачить себе тим чоловіком, який, ну, власне, прийняв так, цю сильну українську жінку.
Ірма Вітовська каже, тепле домашнє атмосферне кіно зараз неабияк потрібне українцям. Бо сміх – своєрідна терапія, яка допоможе не впасти духом під час Великої війни.
Оці дві години ілюзії сховатися від війни. Ілюзії подивитись на себе тими, якими ми були до того, поки тут не падали ракети по всій Україні. Звичайно, я менше б хотіла, щоб був фільм без смаку, де українці дебіли, де українці якісь шмаркаються і чухаються, де низькопробна музика. А все-таки українці такі доступні. І мені здається, що я сподіваюся, що «Коза Ностра» десь в цьому ключі якраз і є тим фільмом, який об'єднає роз, от розслабитися, посміятися і не відчути якоїсь незрозумілої неприємності, що ми щось не так.
Переглянути кінострічку «Коза Ностра. Мама їде» на великих екранах можна з першого грудня. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.